Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу з'явився ще один ноутбук. Цей ноутбук у нас не ігровий, він звичайний, дещо видається з нашого ряду, які ноутбуки у нас є, але ж <clears throat> так трапилося, що він у нас опинився в сервісному центрі. З двох таких ноутбуків, які в кожному з яких були різні несправності, ми зібрали один цілий повністю робочий, тому ось зараз такий в продажу у нас є Xiaomi. Це Xiaomi RedmiBook шістнадцять. Цифра шістнадцять, як я розумію, якраз означає, що цей ноутбук у нас шістнадцять і один дюйма має екран. Екран, до речі, дуже непоганий, сто процентів ес ар джі бі охоплення кольорової палітри і підвищений контраст тисяча до одного. Ну, тобто картинка, яка на екрані, можна побачити, вона така досить яскрава. <clears throat> І кольори доволі насичені. Що в цьому ноутбуці у нас? Ноутбук офісний, тому що він в нас на Ryzen п'ять чотири п'ятсот ю, це четверте покоління. Не дуже старе, але вже ми займаємось в основному п'ятим поколінням, хоча ще достатньо є ноутбуків і на четвертому. Ну, Ryzen — цей процесор з вбудованим відео, про що нам каже буква U наприкінці найменування саме цього процесора. Це ми бачимо і в відеоадаптерах ей ем ді Radeon Graphics вбудована графіка. Параметри, якщо вас будуть цікавити, ви зможете пошукати в інтернеті. Ну, я одразу скажу, що це відео, воно вбудоване, воно бюджетне, від нього а, вимагати якихось великих, великої ефективності не треба. Але ж, наприклад, в тих самих тестах ми запустимо, я вам покажу, воно дає якусь кількість кадрів, яку можна прирівняти до більшості вбудованих відеокарт. Навіть якісь ігри, я так розумію, що будуть е, пристойно на цьому ноутбуці в нас йти. Але ж е, я відношу такі ноутбуки все ж більш до офісних, тому що, е, скажімо, все, все їх призначення, починаючи від процесора, ну, скажімо, навіть ідеології, як я це називаю, воно більше призначене для роботи в офісі або десь в дорозі. Так, процесор п'ять чотири п'ятсот ю, вбудована графіка, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, як бачите, ді ді ар чотири, вони на материнській платі знаходяться, тобто це за замовчуванням такий обсяг, і він, як я кажу, більш ніж достатній для більшості програм. Я називаю такий обсяг оперативної пам'яті комфортним. Диск, що знаходиться в цьому ноутбуці, як бачимо, майже новий. Він відпрацював всього один день двадцять одну годину, двадцять дев'ять гігабайт за цей час. Ну, це система встановлювалась на ньому, тобто ноутбука майже не користувалась. Це ми побачимо із зовнішнього вигляду. Ну, бачите, має сто відсотків параметри. Одразу попереджу, що незважаючи на те, що це Samsung, це Гарний диск ем два, але все ж таки це Samsung, який йде на стандарті ен джі еф еф, SATA, ну тобто швидкий ес ес ді, але це SATA, не пі сі ай Express. А, так, щодо батареї, має нульовий показник зносу, батарея нова. А, параметри, скільки вона відпрацює від батареї цей ноутбук в режимі перегляду фільмів, буде у нас на скріншоті на нашому сайті, можна буде подивитись. Я так собі гадаю, що цей ноутбук має працювати достатньо довго в режимі перегляду фільмів, не менше ніж чотири години. А то я думаю, що може навіть і більше. А щодо стану, як я сказав, ноутбуки, ну, вони обидва були майже нові. Це, я так розумію, були якісь заводські дефекти. Видно, що на клавіатурі немає ніяких слідів використання. Корпус, мало того, що він не має подряпин, всі кути в ньому живі, всі наліпки, які є, вони в ідеальному стані. Ось така кришка матриці також. Всі живі тут кути. Давайте якось фокус наводити. Тобто корпус я прирівнюю до нового. І, до речі, корпус це я б назвав перевагою саме даного ноутбука, тому що корпус повністю металевий. Ну, якщо не враховувати пластикову рамку, яка знаходиться по периметру матриці, задня кришка матриці металева, передня частина топ-кейс металевий, нижня частина металевий. Ну, тобто він, як на мене, підвищений до зносу. Користуватись таким ноутбуком буде приємно. Так, давайте по портах. Ноутбук, як я сказав, вже офісний, тому не треба розраховувати на те, що тут буде розширений набір портів. Перше, це в нас йде роз'єм для підключення зарядки. Зарядка в нас тут Power Delivery ю ес бі Type-C. Далі в нас йде порт ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору. Йде в нас ю ес бі, я так гадаю, це буде два нуль три нуль, високошвидкісні вже порти. Ще один порт ю ес бі Type-C. А з цієї сторони в нас є роз'єм для підключення трьох з половиною дюймового конектору наушників та ще один порт ю ес бі два нуль три нуль. Ну, тобто порти ю ес бі є з обох сторін, це, як на мене, дуже зручно, але ж бачимо, що немає мережі, та буде треба користуватись Wi-Fi. Тобто, ну, якусь периферію до цього ноутбука можна підключити та зовнішній монітор. Щодо іншого, вам доведеться купляти якісь розширювачі портів, якісь док-станції, можливо, якщо це буде потрібно. Так, в комплекті з ним йде ось такий шістдесятип'ятиватний Type-C Блок живлення. Є перехідник такий під нашу розетку, бо в оригіналі вони це під китайські, американські стандарти. Кабель ю ес бі Type-C. <clears throat> Так, ну давайте запустимо. Я продемонструю, як працює відеокарта дискретно. Ну, точніше, вибачте, це вже звичка. Як працює вбудована відеокарта тут на тестах. Ну, тобто в такому, тобто в такому маленькому навіть віконці е, маємо шістдесят е, приблизно кадрів. Ну, як на мене, це рівень десь приблизно вбудований в Intel процесор ю ейч ді е, відеокарти, можливо, навіть трошки більше. Тому, ну, не можна назвати це прям взагалі не, не працюючою, скажімо, відеокартою. З тим завданням, яке може виконувати цей ноутбук, я гадаю, вона також може владнати ці задачі в повному обсязі. Ну і покажу вам насиченість кольорів на екрані. Це такий Xiaomi фоновий малюнок, який встановлюється на робочий стол. Видно, що матриця досить з гарним охопленням кольорів. Щодо цього ноутбука, як завжди, запитання, якщо у вас будуть, ви зможете їх задати за цим номером, і він буде в описі до цього відео в Viber або в Telegram, щоб дізнатися якусь інформацію. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас в сервіс, побачити все своїми очима, перевірити щось, що вас цікавить, і після цього придбати цей ноутбук. До речі, як бачимо, він у нас продається з коробкою. Ну, тобто тут ущільнювач в цій коробці. Комплектація цих ноутбуків, як і взагалі сучасних ноутбуків, вона не дуже розширена. Тут зазвичай інструкції, ущільнювач, блок живлення, кабель, ну, можливо, якісь ще шлейфи. Ну, тут цього, на цьому зупиняється перелік. <clears throat> Далі, навіть якщо ви знаходитесь в якомусь іншому місті, не в Києві, все одно можна замовити цей ноутбук в нас безпечно. Не беремо ми ніяких попередніх оплат за сам ноутбук, тільки за доставку триста гривень. Ви отримаєте цей ноутбук саме в такому виді, як він є зараз, встановленою системою, з усіма встановленими драйверами, з блоком живлення, з зарядженою батареєю. В себе ви зможете його включити, перевірити працездатність всіх портів, якщо це вас цікавить, запустіть якісь, запустіть програми, якщо вам треба щось перевірити і так далі. І впевнившись в тому, що все працює, вже сплатити залишок цієї суми, стати власником цього ноутбука. На всі ноутбуки, які ми продаємо, включаючи цей, ми надаємо гарантію шість місяців. Гарантія в нас йде за стікером, який наклеєний на нижній частині, тобто гвинт заклеюється, розбирати цей ноутбук буде не можна. Тому якщо вас будуть цікавити якісь е, е, Зміна комплектації, а в цьому ноутбуці можна змінити одразу, я кажу, тільки диск ен гі еф еф, можна поставити більшого обсягу, оперативну пам'ять тут не можна збільшити, немає тут слота, вся пам'ять знаходиться на материнській платі. То треба подбати про це заздалегідь, ще коли ноутбук у нас в сервісному центрі, щоб ми внесли ці зміни і відправили вам ноутбук уже відкоригованим, звісно, в новій конфігурації з новими вартостями згідно цих змін. Так, це майже все. Якщо, знову ж таки, будуть питання, задавайте за цим номером телефону. Це в нас Xiaomi RedmiBook шістнадцять на Ryzen чотири чотири п'ятсот ю з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, з ес ес ді ен гі еф еф SATA диском на п'ятсот дванадцять гігабайт в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.